П'ять людей йдуть в лідерах. Так, і проти мене Іван Сальгадо Лопес. Чи Лопес я йому сам додумав? Ну ладно, Іван Сальгадо точно, але здається, він Іван Сальгадо Лопес. Вітаємо іспанського гросмейстера. Поїхали. Так, зараз в мене будуть дві чорних партії, ця і наступна. Тобто мені чотири рази зламали колір за турнір, це максимум зломів на дев'яти партіях. Так, але Іван Сальгадо щось поки перший хід не робить. Чат закритий. Точно, Олексій, молодець. Бачиш? Я вже втрачаю концентрацію і про це забуваю. Красавчик. Красавчик. Так, ну ладно, можливо, Іван кудись відійшов після попередньої партії, ось і повернувся. Так, шкода, що я з Тригубовим не проаналізував партію, щоб згадати, чи правильно я вів себе в дебюті. Так, ну добре, він зіграв де чотири. Це інша табія. Це інша табія. Ага, тепер а чотири. О! Я це теж готував до Вінницького турніру з нормою міжнародного майстра у дві тисячі п'ятнадцятому році. Але зрозуміло, що вже ніфіга не пам'ятаю з цих часів. Здається, слон бе сім треба грати. Ну, ось бачите, Трегубов і Сальгадо мені тонко натякають. Пан Віктор, повтори, будь ласка, теорію цього варіанту. Так, тут, здається, слон а вісім. Так, тепер кінь бе чотири, здається, дуже цікавий варіант. Чи де є кінь бе чотири? Ой-ой-ой-ой. Здається, одразу кінь бе чотири.
Ага, ось, напевно, чому де є кінь бе чотири. Скоріш за все. Ну, я не думаю, що це поки проблема для мене. Але зайвих клопотів мені тут точно треба буде очікувати. Так, на жэ чотири, здається, кінь аш чотири. Кінь аш чотири, ферзь аш чотири, ферзь це вісім шах і ферзь де вісім назад повертається, слона захищаємо. А з поля це шість шаху нема, тому що слон стоїть. Ну, тепер, якби не цей тупенький слон, то в мене б точно було все хорошо. Ось, наприклад, його скинути за цього коня. Хороша позиція. Але наразі тоді було б ферзь це шість шах. Тому ось мені треба заховатися в рокіровку, і тоді я вже готовий цього слона на коня міняти. Так, це я оч- очікувано. Тепер в мене є геніальна думка пожертвувати цього пішака. Тому що якщо бе чотири, ферзь а чотири шах. Не можна ферзь де сім висить слону, на король е сім з'їдять пішака. Тому я думаю, зараз просто піти слон е сім і на кінь бе п'ять рокіровку. І далі ферзь бе шість, тура бе вісім, в мене якась контргра з'явиться, і слон через а шість оживе. Ну, а якщо він не буде забирати пішака, тоді, вочевидь, я все отримую те саме, тільки з пішаком. Тому дуже хочеться його пожертвувати. Можливо, це і некоректно. Давайте спробуємо. Забирай, Іван Сальгадо. Я не проти. Що в мене ще? Одна печенька є.
Угу. Ну, кінь аш шість. Слон а шість G H, можливо, не на мою користь. Кінь аш чотири виглядає базово. Хоча без коня тепер в мене тиск на D чотири буде зменшений. Можливо, тут Іван мене підловив. Тому що без коней тепер в мене нема тиску на D чотири, а отже явної контргри тепер не буде в тому форматі, який я планував. Тому що, як мінімум, тепер в коня буде форпост на D шість, ну і якісь інші плюшки в позиції. Ну ок. Боротьба ще буде вестись далі. Так. Чи хочуть піти жі п'ять? Питання. еф п'ять? Можливо, на рокіровку. Так, на еф п'ять я завжди слон жі п'ять десь зіграти можу. Але слон на а вісім в мене просто великий пішак. Іншого слова не підібрати. Так, якщо рокіровка еф п'ять, еф шість. Щоб слон задихав повітрям. Спробуємо. жі п'ять, здається, поки нема, тому що я еф шість встигаю піти. Так, що, я знову щось зіваю. Так, ну еф шість. Є F G, ферзь два, F G. Цікавий ендшпільок витікає в даній структурі. Ну, знову таки, проти сильних гросмейстерів одне задоволення грати такі позиції. Ти прогресуєш. Тобто один такий турнір вартує там десятка титульних вівторків.
Але шкода, що це останній шостий турнір з цієї серії Chess Championship Tour. Тому що відібратися на них це вже було непростим завданням. А продовжувати грати якісно в них ще важче. Так, ну все, слон живий. Тільки питання, як його життя конвертувати в щось адекватне. Так, ну добре, F E, D E, D чотири. Слон оживає. Це ще для мене норм. F E, F E. Тура F один, король F один. Шах. Король Е два не можна, ферзь F два, тому король G два. Що далі? Чи король G один навіть? Щоб ферзь G два можна було обмінятися. Цікаво. Хм. Напевно, дуже слушний момент знайшов Іван, щоб мого пішаконтіса вкрасти. Тому що в ендшпілі вже не так все райдужно, як здається, на перший погляд. Реально, що після король G один робити? Ферзь G сім, ферзь G два, слон C шість кудись. Як оживити слона? Не бачу нічого путнього, походу, просто програний ендшпіль.
Ну, добре. Будемо ловити якісь мікрошанси на вічний шах. Після слон це шість не можна бити ферзь це шість, там ферзь кудись в огород заходить. Анпасан, дякую за фоловерство на каналі. Thanks for the following channel. Ну, тепер слон це шість наступний хід. Тому що ферзь не може відволікатися, тут ми кудись заїжджаємо в гості за рахунок слона. Бити не можна, тому що ферзь еф два і ферзь еф один мат. Це логічно. Хм. Можливо, з цього боку його кудись викинути, але все одно, поки ферзь тут, єдине поле вторгнення, я не можу ним скористатися. Пішак Б зараз буде бігти, як його зупиняти? Ідеї прямують до нуля. Тобто у, у, у зручний момент Іван забрав пішака на бе п'ять, тому що глибокий ендшпіль, я вже не можу нав'язати фігурної контргри.
Логічно. Ай-яй-яй-яй-яй. Тепер на слон жі шість в нього ферзь це вісім якийсь ресурс з'являється. Ну, ферзь це вісім, слон е сім зіграю. Навряд чи це рятується, все-таки пішак Б якось буде рухатись у нього вперед. До пішака де чотири я не дістанусь жодним чином. Хоча в мене є ще хід якийсь слон де вісім перекриття, але тоді кінь бе сім. І знову жодного шаху нема. Тому краще одразу слон е сім. Не знаю, чи тримається цей ендшпіль. Так, це можлива помилка, тому що тепер я слон де три можу зіграти. І можливо це я втримаю. Тому що тепер слон де шість є де і слон бе п'ять. І не факт, що він прорветься. Так, оце я спробую потримати.
Так, напевно, щоб він не мог, не міг пожертвувати. Тобто мені, мені не можна, що коли король тут, слон був не тут. Тому що він тоді буде пробігати. Да, тут не страшно. Тут я стою. На короля шість, король же вісім. Головне, що коли король наближається сюди, десь тримати слона в боці поля де сім. Тобто король же п'ять, король еф сім. Так, ну він скидає, очевидно. Так. Тепер, можливо, е п'ять варто зіграти, щоб нічию зробити. Так, король еф сім, король еф чотири. Король е вісім, король е п'ять, король де шість. Кудись він проходить. Якщо е п'ять, я блокую поле. М-м. Чорт. Ладно, не можу дорахувати. Угу. Цугцванг. Чорт.
Ай-яй-яй. Дурять мене. Блін, думаю, що це нічия була, треба було якось грамотніше тримати. Ще й кут не того кольору, якого треба, взагалі. Печалько. Ух ти. Да, бе сім і пройшов ферзь. Ех. Хороший прорив. Але поки слон тримає обидвох пішаків. Ну, напевно, це якось виграється.
Ну, король це сім. Да, обіграв мене Іван Сальгадо, десь надурив. Я більш ніж впевнений, що це нічия. Її треба якось правильно було тримати. М-м. Так, ну ось тут ключовий момент. Чи треба короля пускати на де шість, чи я е п'ять правильно пішов? Ну ось, е п'ять і... Да, комп. Ну, е п'ять він випльовує, як першу лінію. Ну. Король еф п'ять в контргру якусь іти. Да, на цій діагоналі треба було триматися. Да. Ну, бачимо, де чотири, слон де один, і комп, ну, якось намагається тримати. Ладно, ну. Виходить, я більш-менш це робив правильно, просто на секундах не вистачило часу більш точні ходи знаходити, ну це важко. На четвертій годині стріму, очевидно, це важко. Ну а Георг Мейер єдиний, хто залишається одноосібним лідером. А,